Вітаю, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілях. Ну а сьогодні ми відфотографували ось таку гарненьку Октавію для авторії. І роблю зараз додаткове відео для усіх, хто бажає придбати даний автомобіль, щоб ви могли краще його оцінити, краще зрозуміти, що це саме за машина. Ну, а це у нас є Skoda Octavia, яка приїхала до нас з Нідерландів, вже є розмитнена та очікує свого першого власника в Україні. Даний автомобіль маємо, він у нас є 2018 рік модельний, розмитнилась вона 2017 роком, стане на облік у нас в Україні 2017 роком. Маємо двигун 1.6 дизель потужністю 85 кВт на автоматичній коробці передач з пробігом 178 тисяч кілометрів. Авто без жодного підфарбування, в дуже гарному збереженому стані, в достойній гарній комплектації і по дуже збалансованому ціннику. Актуальну ціну дивіться в оголошенні авторії, які знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, завжди першими будете дізнаватися про наші свіжі надходження. Зовні обійшов вже декілька разів даний автомобіль. Зараз акцентую увагу на деяких речах, які буду зразу бачити. Що перш за все, у нас є парктроніки перед-зад, роздільні фари рестайлові у нас вже йдуть. Далі превентивна безпека присутня, титанові диски в гарному стані, на літній гумі, дуже хороші, достойні. У нас пара Мішеліна по пам'яті і пара Гудієра. Так. Також присутні датчики світла та дощу, камера асистентів. До салону маємо тканевий салон. Він є гарний, збережений, без пропалів, просижень, поривів. Ну, все в ідеалі, жоден елемент ніде не вшився, не реставрувався. Ось така велика сенсорна мультимедія, підігріви сидінь, клімат-контроль присутній. Так, не бачу звідси, чи є у нас бездротова зарядка. Трішки сонце сліпить, напевно, немає. Також стан важеля КПП дуже гарний. Кермо. Кожна кнопочка все як новеньке. В дуже гарному, достойному стані. Точний пробіг 178 771 км.
Також пройдуся по стану задніх ряд сидінь, потолочок, пасажирське сидіння, все файне, збережене, чистеньке. По пройомах теж машинка все гарно, без царапин. Дверна карта водійська без зауважень. Також присутні оці плівочки заводські ще, що з лівої сторони, що з правої. Задній ряд сидінь. Додаткова сіточка присутня. Підлокітник на місці. Дверна карта задня пасажирська. Відносно підфарбувань, говорив, що вона без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дане авто. Також ще ззаді ми маємо фаркопчик. Великий об'ємний багажник. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони. Є де-не-де наслідки того, що не закріпили багаж, дрібні царапинки. Ну, що маємо, то маємо. Шторочка на місці. Працює чітко, гарно. У нас присутня запасочка з домкратом, з усіма крюками та балонним ключом. Все є. Також аварійний знак. Закриваємо. А, ну і фонарик. Приємно, що є, що його ніхто не забрав. Шкодовська така штучка, можна використовувати як освітлення багажника, також достав собі, де підсвічуєш, де що потрібно. І закриваємо. Пройдемося ще по правій стороні. Все гарненько. І місце пасажира переднього. Ще раз сидіння. Дуже гарно, повторюсь, та збережена машинка. Присутній ще у нас європейський вогнегасник. По документах, я думаю, не буду переривати, але в фотографіях авторія тут все детально буде відфотографовано. Що ми зверху бачу, є РДВшки, то якась старіша, мають бути ще новіші. 21-го року. Всі вони є. Також відразу всім бажаючим переглянути дане авто по ВІН-коду. Скріньте, дивіться. Цю історію, вона вся є в електронному доступі. Ну, кого зацікавить більш детальніше даний автомобіль, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію. Надіюсь, відео було корисне. Дякую за перегляд, ставимо лайки та до зустрічі.